Різниця між українським та американським менталітетом. Як знайти спонсора по гуманітарній програмі Uniting for Ukraine 2025 рік. Мене звуть Марина Родік, і я візовий та імміграційний спеціаліст вже 19 років. Також я кваліфікований експерт в адаптації, переїзду в США. І скажу так, що ця тема Uniting for Ukraine дуже для мене близька. Мені вдалося евакуювати батьків з Херсонщини. Це те, що було випробування, <laughs> щоб витягти їх живими та здоровими. Здоровими не вдалося. Вже 2 роки американські лікарі приводять їх до життя. Мамі паралізувала ногу, поки вона їхала через Осетію до Грузії. Тато пізніше екстрено евакуювався за 2 години до підриву мосту через Дніпро, це Антоновський міст, де були підірвані і затоплені мої будинки, дачі. Але за ці 2 роки мої батьки прийшли до тями, дякуючи медицині, безкоштовній страховці по Uniting for Ukraine. Вони жили зі мною і вже 5 місяців як отримали соціальне житло біля океану у Флориді. Також це була ще <laughs> та подія, і треба було правильно все зробити по документам, але це якраз і є моя кваліфікація. Посадили вже мої батьки городи, квіти, рибалять і чекають на 65 років на пенсію. Це Social Security Income для тих, хто по Uniting for Ukraine. Вони мають право на 650-950 доларів на місяць, хто по U4U. І вже мої батьки почали працювати по диплому, да, своєму радянському, українському диплому. Папа лікарем був в Україні. Тут він в україномовній клініці асистент реабілітолога. Він знову дуже поважна людина, рятує життя. Мама доглядає за бабусею, яка живенька, її треба возити на шопінги, на терапевтичні процедури. І мама сіла за кермо в 60 в США. Ну, то інша історія. Підпишіться на мене в інстаграм, там про батьків, їх долю в США. Я ділюся, що відбувається в житті людей, які евакуювалися, починають життя в Америці. Ще 30 людей, це моїх друзів, приїхало, і для них мені потрібно було знайти швидко спонсорів. Я їздила по багатьом штатам, по церквам, фондам, адміністраціям міст, зустрічалася з людьми і там спілкувалася і знаходила спонсорів. Також ви знайдете мої подорожі в інстаграм в кружечках. І ділюся тепер цими знаннями з вами. Хто зрозуміє і буде робити і аналізувати вдачі і помилки, дуже швидко знайде спонсора. Хто буде тільки бачити проблеми в усьому, так воно й буде. Тому вперед шукати спонсора, як я це роблю. А зараз дуже важлива тема – різниця між українським та американським менталітетом. Як знайти спонсора по гуманітарній програмі. Реально, Америка – це інший світ. Тут люди думають зовсім по-іншому, в них інше виховання, і те, що для нас нормально, для них дико та грубо. Те, що для нас навпаки, да, там щось таке дике, для них ну, нормально, це логічно, так, яка вигіда, да, там, а що тут такого? Тобто не треба порівнювати, ми зараз робимо розуміння, вам треба розуміти, як спілкуватися з американцями, тому що, по-перше, спонсора, коли ви знайдете, так, це одна буде тема, це один такий буде челендж, але цей челендж вас підготує до Америки, будете розумітися, хто такі американці. І зараз така важлива тема, я не знаю, де можна її знайти, бо я ніколи не чула, щоб хтось розповідав саме такі корисні моменти, давав такі інструменти, бо це дуже важливо. Це прям дуже важливо розуміння навіть тут, як шукати друзів, роботу і все інше. Ну, спочатку давайте перший крок, спонсор. Перше. Емоційність проти прагматичності. Українці, ми звикли до того, що прохання допомогти базується на емоційності. Наприклад, розповідь про трагедію чи важку ситуацію може спонукати людину допомогти. Ми апелюємо до почуттів, ставлячи акцент на моральний обов'язок і солідарність. Ну, наприклад, допоможіть мені та моїй родині виїхати до США, адже ми втратили все через війну. Це так українці думають, а американці по-іншому. Вони підходять до таких запитів з точки зору фактів та логіки. Для них важливо розуміти, що саме вони мають робити, які зобов'язання на них покладаються та які ризики це для них несе. Співчуття, воно важливе, але воно не є основним тригером для дії. Давайте так, приклади. Приклад ефективного звернення, яким я користувалась. Я шукаю спонсора для участі в програмі Uniting for Ukraine. Ваша роль полягатиме в заповненні анкети, що підтверджує вашу фінансову спроможність мене підтримати, без фінансових витрат з вашого боку. Я готовий надати всі деталі та відповіді на запитання. По-іншому, чуєте, да? Конкретно, раз, два, три. Друге, вам здається, це грубе, <laughs> я знаю, але так вони думають, вони прості, але в них логіка, фіксація, зобов'язання, вигода і все інше. Ідемо далі. Друге. Особисті зв'язки проти професійного підходу.
Ми, як українці, зазвичай ми звертаємося за допомогою до друзів, родичів або знайомих, да, там сарафанне радіо. Основна причина – це довіра. Якщо людина нас знає, чи хтось з наших знайомих її знає, вона швидше погодиться допомогти, адже ми часто переконуємо через близькість чи спільні цінності. В Америці так не працює. Американці, вони звикли допомагати через чітко визначені процеси та офіційні канали, навіть якщо це стосується незнайомої людини. Ви можете знайти спонсора через платформи, громадські або релігійні організації, якщо грамотно поясните свій запит і роль спонсора. І не обов'язково знати цю людину. І американцю не обов'язково для того, щоб захотіти допомогти, вас знати. Головне – прозорість і щоб це були офіційні канали. Давайте далі. Який висновок для українців, да, по зв'язкам? Бо ви дуже хвилюєтесь, що у вас нікого нема. Якщо у вас нема друзів або родичів в США, не хвилюйтеся. Звертайтеся до спеціальних платформ, громадських організацій, наприклад, Welcome Connect. Та? Тобто в мене дуже багато людей знаходили і навіть зараз знаходять. Так, є там ограничення 20 хвилин, 18 дати тільки можна заповнити. Але скажу вам, що багатенько, десь 75 людей, тих, що я знаю, вони тут знайшли. Звертайтесь також до організацій, які допомагають українцям і біженцям, але не там, де приїхали новенькі українці, які тут 2 роки. Це дуже важливо розуміти, що українець тут був 10 років, 15, або його батьки приїхали. Ось цей українець, американець допомогти може дуже швидко. І американцям не обов'язково бути з вами знайомими, щоб погодитися стати спонсором. Ну, давайте далі. Зараз для вас як це? <laughs> Ви думаєте, я б ніколи не допоміг людині, якої я не знаю. Американці по-іншому думають. Вони довіряють офіційним джерелам та як ви прийшли, що ви кажете, чи про прозорість. Пішли далі. Третє. Довіра через зв'язки проти довіри через процес. Ми, як українці, часто довіряємо тим, кого знаємо, бо тим, кого нам рекомендували. Ми менш схильні шукати допомогу через анонімні платформи чи онлайн-сервіси, що нормально для американців. Американці, вони довіряють не стільки людині, стільки процесу. Оце прям перепрошити вам треба. Якщо система працює прозоро і зрозуміло, наприклад, дивіться, наприклад, урядова програма з чіткими умовами. Американці будуть готові допомогти, навіть не знаючи вас особисто. Тобто Uniting for Ukraine, вона працює, да, це урядова програма з чіткими умовами. Головне це показати.
І для американця важливо, бо вони довіряють своїй державі, уряду, всім офіційним джерелам вони довіряють. Яка рада для вас? Надайте якомога більше інформації про програму Uniting for Ukraine та підкресліть, що всі дані будуть перевірені урядом США. Це зміцнить довіру спонсора до вашого прохання. Це важливий, дуже такий важливий момент, коли ви скажете, що ця програма перевірена урядом США або підтверджена урядом США. І лінк. Я також даю в наступних уроках або темах, то на моїй платформі я даю прям такі лінки для спонсора, що він фінансово не відповідальний, де розмовляє адвокат, де доцент університету дає свій мейл, йому можна написати, і він спокійно розкаже, як все відбувалося у нього, коли він став спонсором, той доцент. Пішли далі. Сприйняття ризиків. Четверта тема. Яка різниця українців та американців? Українці, ми часто не усвідомлюємо, які ризики може бачити інша сторона. Наприклад, для нас здається зрозумілим, що підтримка через програму не створює значних зобов'язань для спонсора. Ну, що тут такого, да? Просто будьте, напишіть там щось мені, якусь бумажку, писульку, що ви там вам. Але ми рідко пояснюємо це чітко. Тобто американцю важливо все показати. Давайте на прикладі. Американці, вони прагнуть отримати відповіді на конкретні питання. Що я маю зробити? Чи буде це коштувати мені грошей? Чи можу я зупинити підтримку, якщо не зможу далі допомагати? Вони хочуть бачити прозорість і зрозумілість у всьому процесі. Дайте їм це, дайте їм ці слова, прозорість і зрозумілість. Рада для українців. Заздалегідь підготуйте відповіді на такі питання. Я вам в цьому допомагаю. Бо я знаю, що запитують спонсори. Вони ті самі питання мене запитують. Яка роль спонсора? Тобто підтримка у формі документів, а не фінансів. Тобто вам потрібна підтримка у формі документів, вам не потрібна фінансова допомога. Але коли ви пишете, тільки зробіть мені документи, гроші в мене є, чи мені не потрібні фінанси? Ось це дуже стрьомно для американця. Як це документи? Так ви, ну, тобто, розумієте, ви повинні думати, що ви пишете. Чи існують ризики для спонсора? Також питання важливо для нього. Відповідь – ні, адже це тимчасовий статус і немає юридичних чи фінансових зобов'язань поза межами домовленості. Я даю лінк в інших курсах, в інших уроках, де ви побачите, я також вже казала, да, про адвоката, про його відео, відповідь навіть про суди, що вже були суди, де бенефіціари подавали на спонсора, що той не допомагає. І суддя казав, ви що, це гуманітарна програма. Ну, офіційно казав, це я так з вами просто дуже тепло Як з родиною розмовляю. Такі є також моменти. Подивіться. Наступне питання, що буде турбувати американців. Як це працює? Ваша відповідь. Заповнення форми I-134A, перевірка урядом, підтримка протягом обмеженого часу. Тобто уряд – це прям ключове. Вони довіряють своїй державі. Все, що офіційно, все, що неурядова організація, наприклад, фонди, церкви, вони довіряють. Отака тема. Далі, п'яте. Як правильно комунікувати? Українці, як ми звикли. Ми звикли апелювати до емоцій. Тобто ми дуже багато розмовляємо, кажемо, відчуваємо, але для американців такий підхід <laughs> не завжди ефективний. Американці, вони цінують лаконічність, конкретику та логічність. Для них важливо отримати чітку інформацію про те, що потрібно зробити та як це виглядатиме на практиці. Приклад. Приклад правильного звернення до американського спонсора. Представтесь і поясніть мету. Мене звати Іван, я громадянин України, який шукає підтримку для участі в програмі Uniting for Ukraine. Друге, опишіть, чого ви потребуєте. Мені потрібен спонсор. Краще написати supporter, тому що спонсор плутають дуже часто з воз'єднанням, де на спонсора все полягає. Це дуже таке страшне слово в Америці, коли ти спонсор, ти за все відповідаєш. А в програмі написано supporter. Просто ви вже так, коли я буду казати supporter, ви хто це, хто це? Тобто всі знають, що це слово спонсор, але це supporter. На англійській мові support me, да, там, допоможи, підтримай мене. Тому пишемо supporter, який заповнить форму. Давайте ще раз. Опишіть, чого ви потребуєте. Мені потрібен спонсор, там, supporter, який заповнить форму I-134A. Це підтверджує вашу фінансову спроможність мене підтримати, але не вимагає жодних реальних фінансових витрат з вашого боку. Я маю заощадження, щоб забезпечити родину протягом перших місяців у США. Відразу після приїзду я розпочну пошуки роботи, щоб забезпечити фінансову стабільність. Можете написати, що я вмію, і то, і то, і то. І я вже заходив до Indeed, і я знаю, що шукають таку-таку роботу. Ну, це вже дуже багато. Краще просто відразу після приїзду я розпочну пошуку роботи, щоб забезпечити фінансову стабільність. Далі. Поясніть, як це працює. Форма I-134A подається онлайн, і ваші дані перевіряє уряд США. <laughs> Оце речення їх заспокоює. Ви відчуваєте різницю, да? Тобто ми хвилюємося, о Боже, що там знайдуть там уряд, а їх це заспокоює. Бо уряд перевіряє, а в них все нормально.
Як тільки форму буде схвалено, я зможу отримати гуманітарний пароль для в'їзду до США. Давайте ще раз. Третє. Поясніть, як це працює спонсором. Форма I-134A подається онлайн, і ваші дані перевіряє уряд США. Як тільки форму буде схвалено, я зможу отримати гуманітарний пароль для в'їзду своєї родини до США. Чуєте, да? Різницю? Четверте. Запропонуйте йому підтримку, спонсору підтримку, запропонуйте такими словами, така тема. Я готовий надати всю необхідну інформацію, щоб вам було легко заповнити форму. Можливо, ви можете навіть сказати, що я візьму на себе заповнення документів, в мене є міграційний спеціаліст, який спеціалізується саме на підготовці цього процесу і на заповненні документів. Тобто такі можливі варіанти. Шосте. Що потрібно врахувати? Американці, вони не завжди розуміють вашу ситуацію так, ну, як її ви розумієте, тому пояснюйте все просто і зрозуміло. Ваша мета – знати всі сумніви та показати, що процес легкий і безпечний. Використовуйте факти, а не емоції. Я думаю, що, дивлячись на ваші листи, да, скільки я перечитала, скільки в мене підписників, клієнтів, хто каже, не можу знайти, краще, щоб писав чоловік. Тому що чоловіки реально пишуть фактами, а жінки емоціями. Тобто це дуже відчутно. І цей підхід, він вам допоможе краще зрозуміти менталітет американців і знайти спонсора для програми Uniting for Ukraine. Я це знаю, я в це вірю і знаю, що у вас все вийде. Пішли далі.